Що спільного між монополією і моєю бабусею в окупованому Маріуполі? Їм по 90 років. Ми розглянемо три версії цієї гри, які в мене якимось чином опинилися вдома. Подивимося, що всередині, і дізнаємося, чи варто в них грати в 25-му та 26-му та наступних роках. Мене звати Вітос. На цьому каналі ми спілкуємося про настільні ігри. Обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і напишіть, коли останній раз ви грали в Монополію. Тільки чесно. І перед тим, як ми почнемо, хочу привітати вас зі святом Святого Миколая, з Днем Збройних сил України і прийдешніми святами Різдвом і Новим роком. Бажаю його зустріти вам класно в колі сім'ї, а для того, щоб наближати нашу перемогу, не забувайте допомагати нашій армії. Дякую, і ми починаємо. Друзі, 90 років назад з'явилася ця гра. Можливо, дехто вважає, що навіть 100 років. З самого початку авторка цієї гри хотіла показати, що капіталізм – це не дуже класно.
Capitalism.
Давайте одразу з мінусів. Чим погана ця гра в 21 столітті? Ну, по-перше, що ця гра повністю залежить від кидка кубиків. Ви там нічого не вирішуєте. Якщо ви попали не на ту комірку, яку хотіли, все, для вас гра може закінчитись. І те, що існує безліч цікавих ігор з простими правилами, де ви можете не посваритися зі своєю родиною або з друзями, якими зібрались пограти. І ми зараз подивимося, чим вона відрізняється від оригінальної гри. Ну, давайте відкриємо, побачимо, що знаходиться всередині. Хочу сказати, що доволі непогане поле, доволі якісне, але не дуже яскраве. Ну і як ви бачите, з часом воно дає тріщини, але в цілому непогано зберіглося. Невеличкі правила, нічого цікавого, читати зовсім незручно, я вчора їх читав. Пластикові будиночки доволі поганої якості, от, кубики. Кубики тут прикольні. Як ви бачите, тут є третій кубик. Це і відрізняється від оригінальних правил, те, що ви можете грати по пришвидшеним правилам, кидаючи не два кубики, а три. Якщо випадає 1, 3, 2, ви додаєте його до результату свого кидків і можете рухатись вперед. Якщо випадає вам автобус, то ви щось теж можете використати тільки одне значення кубика. Ну і звичайно, прикол цих монополій всіх – це ось такі металеві фігурки. Наступна гра Монополія Сіті називається. Ось така коробочка, вона вже трошечки побільше. Просто величезні можна хмарочоси будувати. Корисні підприємства, некорисні підприємства, типу сміттєзвалища або в'язниці. Це все ви можете будувати на ваших ділянках. Також є тут школи, фонтани, стадіони. Це дійсно робить гру дуже реіграбельною, напевно, і, напевно, цікавішою. Сподіваюся, що ніколи не доведеться в це грати. <laughs> І 8 жетонів. Ну, тут вже посерйозніше, насправді, жетони, побільше металу в них. Звичайно, картки, да, дійсно, вони нові. Мені здається, ніхто в цю гру не грав. Максимум один раз. І чим відрізняється ця гра, це ось таким прикольним девайсом. Ну скажіть, якби мені в підлітковому віці дали б таку гру, я б, напевно, опісявся від щастя. Дивіться, в чому прикол цієї штуки? Ну, по-перше, ви можете нажати ось таку штуку. І воно буде вирішувати, скільки будівель ви можете побудувати на своїй ділянці. В даному випадку 3. Якщо у вас буде вистачати грошей, ви ставите туди 3 будиночки. І це для вашої перемоги такий класний крок. Ну, а відповідно, якщо 1, 2, то одну будівлю або дві можете побудувати. І є ще ось такий класний значок потяга. Якщо ви не хочете ставати на якусь ділянку і ви знаходитеся на території з потягом, ви можете на цей потяг сісти і переїхати крізь ділянки, на які ви не хочете потрапляти. Ну, друзі, насправді я грав в дитинстві в різні види монополії і в НЕП, і якби мені попалась ось така гра десь в гостях, я би з радістю в неї зіграв. Я взагалі любив грати, ми в ходілки-броділки грали в гостях, це дуже класне заняття для будь-якого віку, знайти якусь гру, поробитися з друзями на дні народження, поїсти смачного. Ну, просто в мій час аніматорів ще не було. Ну що ж, друзі, і остання коробочка, яка в мене є, називається «Банк без меж». Ви не повірите, друзі, тут насправді немає, знаєте чого? Грошей, паперових грошей тут немає. Тут є отаке дуже слабеньке поле. Дивіться, воно дуже хліпке, таке, знаєте, ламінований картон. Напевно, теж ніколи в цю гру ніхто не грав. <laughs> Це, знаєте, отак от подарували на день народження і все, і пішли. <laughs> Єдине, що як грати без грошей за допомогою цього пристрою. Друзі, тут замість грошей видаються справжні картки, на яких ви зчитуєте за допомогою ось цього пристрою. Зчитується, вам капає на вашу картку відповідна сума, ви скануєте картку, яку хочете купити, і потім прикладаєте свою. З вашої картки списуються гроші. Також відмінність від звичайних монополій – це пластикові фігурки. Їх тут всього-навсього 4. Ця гра на 4 розрахована. Ну що ж, друзі, ось я вам показав три версії, три варіації цієї гри. Грати вам на вихідних, на святах в цю гру або ні, або подивитися ще що, вирішувати тільки вам. Для мене монополія, коли я відкривав ці коробочки, на мене нахлинули такі згадки про дитинство, коли ми збиралися з моїми сестрами і грали щось подібне, коли я приходив в гості і ми грали в монополію. Це дійсно дуже прикольні спогади для мене розпечатались. Але якщо мене б запросили і Запропонували зіграти в Монополію, я, скоріш за все, відмовився. Хоча, друзі, насправді я грав в Монополію в 2022 році, коли я працював вчителем фізики в школі. Ми після уроків залишались, учні мали доробити своє домашнє завдання, а я мав за ними наглядати або допомагати. І для тих, хто швидше закінчив домашнє завдання, треба було чимось їх розвлекати. Я приносив ігри зі своєї колекції. І одного разу один мій учень Ілля приніс коробку Монополії з дуже дивними правилами. Суть заключалась в тому, що ви там по правилах могли грабувати один одного, красти гроші з банку або у інших гравців. Ну, для мене було це дійсно дуже дивно, тому що в настільній грі всі мають грати по правилах, і виграти можна навіть в колонізаторах, просто не сплачуючи ресурси, а потім сказати, що ти переміг. Але ж в цьому і пропадає, в цьому ж і є кайф настільних ігор, що грати по-чесному, і де у всіх рівні права. Для мене настільні ігри – це як комп'ютерні рольові ігри. Коли ти створюєш свого персонажа, прокачуєш його і стаєш тим, ким ти не є в реальному житті. <laughs> І як і в нашому реальному житті, багато хто порушує правил. І настільні ігри – це єдине місце, де всі гравці дотримуються одних і тих же правил. На жаль, в реальному світі такого немає. Але ми маємо прагнути цього. До речі, я в тій партії виграв, тому що я багато грошей вкрав з банку. <laughs> А я, друзі, ще раз всім дякую за перегляд. Дякую за вашу увагу. Бажаю вам класно провести ваші свята в колі друзів і ваших рідних. До зустрічі за столом! Пока!